Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, працювати починаємо. У нас з вами урок читання. Приготуйте, будь ласка, свої зошити, олівець, ручку. Молодці! Бачу, всі приготувалися. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами вивчати тему читання найкраще навчання. Давайте з вами пригадаємо пісеньку «Алфавіт». Співаємо разом.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
Так, молодці, заспівали пісеньку. Переходимо далі. Давайте з вами згадаємо букви першої групи. Для цього переглянемо презентацію. Приготуйте, будь ласка, свої оченята. Вони у нас будуть фотоапаратиками. Дивимось уважно та пригадуємо.
Велика і маленька літери А читаються А. Аркуш. Велика і маленька літери Б читаються Б. Бджола. Велика і маленька літери В читаються В. Ведмідь.
Велика і маленька літери Г читаються Г. Годинник. Велика і маленька літери Г читаються Ґ. Ґудзики. Велика і маленька літери Д читаються Д. Дитина. Велика і маленька літери Е читаються Е. Екскаватор.
Так, пригадали букви першої групи. Скажіть мені, будь ласка, а скільки всього букв в першій групі? Порахуйте їх, будь ласка. Так, дійсно, в першій групи букв 7. Молодці. Переходимо знову до наших зошитів. Нагадую, сторіночка 26. Завдання 4. Буквоїд погриз великі та малі друковані літери Б. Напиши кольорові літери пальчиком на манній крупі. Віднови решту в зошиті. Так, візьміть, будь ласка, ручку. Пригадайте правила нашої мудрої сови. Треба сісти рівненько, правильно покласти зошит перед собою під нахилом, правильно взяти ручку. Так, бачу, всі приготувалися, молодці. Знайдіть, будь ласка, першу друковану велику літеру Б. Пригадайте, як правильно її писати за допомогою стрілочок. Та попрацюйте самостійно до кінця рядочка. Так, бачу, всі старанно так працюють, молодці. Переходимо до маленької друкованої літери Б. Пригадайте, будь ласка, як її правильно писати за допомогою додаткових стрілочок.
Так, молодці, ви гарно попрацювали. Переходимо до наступного завдання. Завдання 5. Прочитай склади спочатку повільно, як повзе черепаха, а потім швидко, як скрикоче сорока. Візьміть, будь ласка, олівець. Приготувалися. Будемо з вами читати склади, саджаючи їх у човник. Приготувалися? Починаємо. Б, Б, Б. Ев, Ев, Ев. Г, Г, Г. Ег, Ег, Ег. Так, молодці. Давайте ще раз з вами прочитаємо, але трішечки швидше. Приготувалися. Починаємо. Б, Б, Б. Ев, Ев, Ев. Г, Г, Г. Ег, Ег, Ег. Так, дуже добре. Спробуйте, будь ласка, самостійно прочитати ще швидше. Так, молодці, у вас дуже гарно виходить. Давайте з вами трішечки відпочинемо на музичній фізкульт-хвилинці. Покладіть все зайве на парту, станьте всі рівненько. Повторюйте, будь ласка, рухи за нашим відео.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі.
Рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. Повторюй та вчись. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. Повторюй та веселись. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам.
Так, молодці. Ми з вами порухалися, у вас дуже добре все вийшло. Так, відпочили, сідаємо знову за наші парти, продовжуємо працювати. Знову у зошиті сторіночка 26, завдання 7. Пригадай імена коротульок. Пам'ятаєте, ми з вами давали їм ім'я. Пригадайте, будь ласка, як звуть нашу дівчинку? Так, дійсно, Аліса. А яке ім'я ми давали нашому хлопчику? Так, молодці, Дмитро. Дуже добре. Прочитайте, будь ласка, який склад тримає у руках Дмитро? Ег, дійсно. А який склад тримає в руках на аркуші Аліса? Б. Дійсно, молодці. Пригадуємо, як ми працюємо з такими завданнями. Зараз я вам увімкну мелодію на пісню «Алфавіт». Вам треба буде проспівати ці склади. Але спочатку ми з вами їх прочитаємо. Приготували свій пальчик, поставили на початок. Так, бачу, всі знайшли початок. Починаємо. Б, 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 Б.
Знайшли третій рядочок. Читаємо третій рядочок. Ев, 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 Ев. Так, добре. Знайшли п'ятий рядочок. Д, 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 Д. Молодці. Знайшли сьомий рядочок. Ось він. Ег, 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 ег. Так, молодці. Прочитали гарно. А спробуйте, будь ласка, проспівати. Приготувалися? Починайте. Так, молодці. Я почула, що у вас дуже гарно виходить. Ви розумнички. Перегортайте, будь ласка, сторіночку. Сторіночка 27. Завдання 8. Знайко виклав із зерня великі та малі друковані букви В та Г. Проте курчата поклювали деякі зернятка. Виклади кольорові літери квасолинками. Віднови решту в зошиті. Так, візьміть, будь ласка, ручку. Пригадали, як правильно її треба тримати. Молодці, бачу, всі пригадали, взяли ручку правильно, сіли всі рівненько і пригадуємо алгоритм написання великих та малих літер В та Г. Починайте, будь ласка, працювати у вас у зошитах. Вам треба написати спочатку в першому рядочку велику друковану літеру В та велику друковану літеру Г. Працюємо.
Так, добре. У наступному рядочку вам треба написати маленьку друковану літеру В та маленьку друковану літеру Г. Попрацюйте самостійно до кінця рядочка. Молодці! Ви гарно впоралися із завданням. А зараз ми з вами відпочинемо на хвилинці релаксації. Покладіть, будь ласка, все зайве на парту. Дивимося уважно та виконуємо всі вправи. Так, трошечки з вами відпочинемо. Наступне завдання від нашого веселого папужки. Треба розфарбувати серединки квіточок з буквами та складами, які він озвучив. Слухаємо. Ег, Г, Ев. Так, розфарбуйте, будь ласка, серединки квіточок.
Молодці! Гарно впоралися із завданням. Наше заняття підходить до кінця. Давайте прослухаємо пісню Наталії Май «Веселка».
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, Все на краще йде. Все на краще йде.
Так, ми з вами прослухали пісню "Веселка". Сподіваюсь, що вона вам теж сподобалась, як і мені. Урок закінчено. Чекаю вас на наступному уроці.